Доброго дня, шановні депутати, присутні. Сьогодні ми проводимо засідання постійної комісії з гуманітарних питань з розгляду питань позачергової 30-ї сесії 8-го скликання Української сільської ради. Кількість складу комісії 3 депутата. Присутні на засіданні дві особи: Скоболо Тамара Юріївна і Московець Олександр Анатолійович. Відсутній депутат Ликошкур Олег Миколайович. Необхідний кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні сільський голова Макогон Олена Анатоліївна, заступник сільського голови Солонець Інна Васильівна і секретар сільської ради Шишкін Юрій Володимирович. На засіданні головує Московець Олександр Анатолійович, голова постійної комісії з гуманітарних питань. На розгляд засідання виноситься наступні питання: про затвердження програми для кривдників, що реалізується на території Української сільської територіальної громади 24-26 років. Про організацію харчування у закладах освіти Української сільської ради 24-25 навчальних років. Прошу проголосувати за порядок денний сесії. По першому питанню слово надається... А?
А голосувати?
А.
Рішення прийнято.
Прийнято рішення. По першому питанню слово надається заступнику сільського голови Солонець Інні Васильівні.
Шановні члени комісії, шановні депутати, шановна пані голово, пан секретар. Наразі ну, нашим сьогоденням на виконання законів України про забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків, про затвердження порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству і насильству за ознакою статі, потім з типової програми для кривдників, нашою ну, виконавчим комітетом Української сільської ради було розроблено програму для кривдників, яка буде реалізуватися на території Української сільської ради. Ну, що це за програма? Програма ця передбачає роботу із суб'єктами насилля.
Насилля, яке проводиться
Так, суб'єктами, так, я бачу.
в сім'ї. В сім'ї, да?
І це передбачає, ну, із насилля в сім'ї, насилля за ознакою статі, сексуальне насилля, тобто насилля над неповнолітніми. Це все відноситься до дій, тобто до тієї категорії, які охоплює наша програма. І мета цієї програми – це зміна насильницької поведінки кривдника і формування соціально прийнятих норм і гуманних цінностей. Виконавцем цієї програми наразі буде це служба наша у справах дітей. То що в основному це насилля відбувається до неповнолітніх, до жінок, це насилля відбувається в сім'ях. А знаєте, що на території, ну, не тільки нашої громади, а взагалі усіх, то дуже багато таких сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, в яких відбуваються ці форми, різні форми насилля. І насамперед це Психологічна і моральна робота із цими кривдниками. Для цього до дії програми буде також залучений, ну, так як у нас немає у штатах психолога і психіатра в штаті нашої громади, то у нас пропонуємо залучати психолога, який працює у нас у Троїцькому ліцеї, і яка, ну, дала згоду, що на такі залучення, якщо будуть, ну, наявні такі факти, то ми їм будемо залучати до роботи. Наразі це завданням цієї програми є сприяння зміні насильницької поведінки кривдника, сприяння засвоєнню кривдником моделі сімейного життя на засадах гендерної рівності, взаємопорозуміння, взаємоповаги і дотримання усіх прав усіх членів родини, формування у кривдника конструктивної моделі поведінки у приватних стосунках, сприяння оволодінню кривдником знаннями про основні форми законодавства в сфері запобігання та протидії домашньому насильству, формування у кривдника відповідального ставлення до власної поведінки та наслідків до себе і оточуючих, сприяння розвитку кривдника емоційного інтелекту та самосвідомості. І ви також знаєте, що наша служба у справах дітей одна, ну, і в минулому, і на даний час, хоча пройшло у нас зміна начальника служби у справах дітей, ці сім'ї, які знаходяться у складних життєвих обставинах, в яких <clears throat> виявляються такі факти, вони повністю йдуть під супроводом. До супроводу залучається також центр
Соціальних служб.
соціальних служб у Петропавлівської селищної ради. Це все наш поліцейські громади тісно співпрацюють, це постійні об'їзди, це постійний контроль. Ну, тобто, ну, можна сказати, що на виконання цього навіть, ну, є такі факти, є такі дії, що люди стають на путь виправлення, на шлях виправлення, і зменшується оце іменно насильницька поведінка цих кривдників. Тому я пропоную програму цю прийняти, вона на 2 роки, якщо там, поки вона там без фінансування ця програма, тобто, ну, у нас все це є для цього, щоб її виконувати, у нас, ну, є форми, ой, є у нас і, ну, засоби, і люди, які цим будуть реалізувати цю програму. Ну, а в подальшому тоді можна буде зміни вносити і так далі. Це я пропоную затвердити цю програму, ну, схвалити цю програму і винести на затвердження сесії.
А може це питання можна, а по фінансових питаннях із комісією з питань фінансів, це фінансові питання нашої громади не є.
Ну, ця програма не передбачає фінансування.
На сьогоднішній день вона не передбачає фінансування.
А, не передбачає?
Тільки
Вона тільки заходи, вона тут тільки заходи моральної роботи, психологічної роботи, отакі.
Ну, а це що, виходить, опять на безплатних засадах буде працювати, да?
Ні, це не безплатні засади. У нас є фахівець, який служба у справах дітей, яка веде облік цих громадян, цих сімей.
Отримує заробітну плату.
Також, коли виявляються випадки насильництва в сім'ї, йде повідомлення від поліції, і на ці сім'ї виїжджає поліцейські громади, ювенальна поліція, працівник служби у справах дітей і залучається психолог Троїцького ліцею, коли з цими сім'ями проводиться бесіди, проводиться робота і роз'яснювальна, пояснювальна, попереджувальна всіми службами, які до цього причетні. На даний момент фінансування ця програма не потребує.
Добре. Що там, Марія Юріївна, подаємо? Угу.
Ставте.
Добре. Ну, пропонуємо подати проект рішення про затвердження програми для кривдників, що реалізується в Українській сільській раді 24-26 рок 30 сесії. Прошу проголосувати, Марія Юріївна. Проти? Немає. За? Всі обоє.
Дякую.
Тепер по другому питанню доповідає також заступник сільського голови Солонець Інна Васильівна. Прошу.
Так, друге питання у нас про організацію харчування в закладах освіти Української сільської ради на 24 на 25 навчальний рік. Ну, ви знаєте, що у нас таки спільними зусиллями, благодаря депутатам, завдяки депутатам, завдяки тим, що сільській голові, нашому гуманітарному відділу, <clears throat> ми зробили укриття у школах, і що діти наші можуть повноцінно ходити на навчання до школи. Але ж, звичайно, із-за того, що не було, немає у нас гарячого харчування, ну, взагалі харчування в школі, то уроки скорочені, і це, ну, так сказати, можна сказати, негативно впливає на процес, таки дітки приходять, півдня сидять у школі без харчування, а багато пільгових категорій. Тобто ми прохаємо підтримати нас і забезпечити за рахунок коштів місцевого бюджету безоплатним одноразовим харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти Української сільської ради, а саме учнів перших-четвертих класів, учнів п'ятих-11 класів із числа дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з особливими освітніми потребами, які навчаються в спеціальних та інклюзивних класах, дітей-інвалідів, дітей із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, дітей з числа внутрішньопереміщених осіб чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, дітей із числа сімей, батьки яких визнані учасниками бойових дій або учасниками війни чи загинули під час виконання службових обов'язків у зоні проведення ООС або АТО, дітей, потерпілих від Чорнобильської катастрофи, дітей, один з батьків яких загинув або пропав безвісти, помер під час захисту незалежності та суверенітету України. Друге. Встановити з 1 листопада 2024 року грошову норму витрат на безоплатне харчування одного учня в розмірі 35 гривень у день на одного учня, в тому числі для контингенту учнів зазначених пільгових категорій. Третє. Організувати харчування у закладах загальної середньої освіти для категорій учнів, що не підлягають безоплатному гарячому харчуванню за рахунок батьківської плати. Четверте. Встановити вартість харчування однієї дитини дошкільного віку, яка перебуває в дошкільних закладах громади, у розмірі 45 гривень за один день. П'яте. Встановити розмір плати для батьків за харчування однієї дитини дошкільного віку у розмірі 40%, тобто це 18 гривень від вартості харчування на день, та 60% 27 гривень за рахунок коштів місцевого бюджету.
Шосте. Керівникам закладів освіти організувати харчування учнів та вихованців пільгової категорії згідно чинного законодавства, а інші категорії учнів та вихованців за батьківську плату. Відповідальним за організацію харчування в закладах освіти Української сільської ради призначити керівників цих закладів. Координацію роботи покласти на гуманітарний відділ Української сільської ради. Ну, от прохання підтримати таке рішення, проект цього рішення і винести далі на сесію.
Ну, це проект цього рішення взагалі треба узгоджувати не тільки з нами, а опять же з фінансовим комітетом. Того що, ну, ви розумієте, при цих цінах, що зараз йдуть, наприклад, навіть на овочі. Картопля стоїть 28 рублів кілограм. Як ви собираєтесь прохарчувати дитину на 45 рублів кілограм? В день, в день.
Ну, там же ж вона ж не буде кілограм картошки.
Ні, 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 не кілограм.
Справа в тому, що ці.
А електроенергія, а зарплата.
Та підожди, це тільки вартість харчування. Значить, кошти ці передбачені вже в бюджеті в нас є, вони лише в нас розмір харчування на день у нас був у розмірі 30 гривень, зараз 35.
45.
45 це для садику і 35 для школи.
А, ну 35, да.
Відповідно до вимог чинного законодавства розробляється меню, яким передбачено набор продуктів і їх енергетична цінність, і прорахувалася вартість продуктів, які входять по цьому меню на кожен день. І, в принципі, ми вкладаємося в вартість 35 гривень на ну,
45.
Ні, 35 це школа,
35
А,
45
школьників.
школи.
Але можливо, ну, ми маємо можливість місцевий бюджет зробити харчування більшим, але крім це забезпечується цими коштами за рахунок місцевого бюджету діти з пільгових категорій, яких ми зачитали. Але ще є діти, які не відносяться до пільгових категорій і за яких батьки повинні платити з власної кишені. І якщо зробити харчування 50, наприклад, гривень, ми можемо набрати пакет, ну, продукти на таку суму, але тоді чи зможуть батьки, які змушені будуть платити ну, самостійно оплачувати це харчування, чи зможуть вони оплачувати це харчування дітям?
продуктів.
Розділять дітей, які будуть харчуватися за свій кошт і які за рахунок бюджету, це, ну, якби да, різне меню і дискримінація дітей.
Різне меню, да, це дискримінація.
Тому зараз ми запустимо з 1 листопада харчування, подивимося по цінах, по цьому всьому, як у нас воно буде працювати. Можливо, ну, до кінця року ми прохарчуємося так, з нового року, можливо, буде збільшуватися. Але для цього ще треба буде пропрацювати із батьками, чи згодні вони будуть оплачувати більш дороговартісне харчування. У нас на сьогоднішній день всього є 105 дітей, із них 103 дитини – це пільгове харчування, і 92 дитини у нас харчуватимуться власним коштом. Тому зараз ми прохаємо підтримати цей проєкт рішення і членів комісії, і подальшому депутатів. А в разі недостатності коштів ми в будь-який момент зможемо внести зміни і збільшити вартість харчування дітей.
Діти — це наше майбутнє, в принципі. Що там, Марія Юріївна, голосуємо? За?
Дякуємо за підтримку.
Проголосували одноголосно за підтримання цього проекту. На цьому питання нашої комісії закінчується. З нашої сторони ми зробили сьогодні все, що можливо. Остальне там буде комісія по фінансуванню, депутати, решта. Будемо підтримувати це питання.
Дякую.
Дякую за роботу.
Да.